Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Працюю на винограднику на повну. Ну що, зняв я плівку з тунелів, поприбирав, зняв шпагат із е, арматури, повиймав арматуру, все, в общем, упакував і відправив уже на відпочинок до осені. Хоча плівку буду повністю всю замінювати, тому що вона вже своє відслужила. Получається п'ять, шість, ну, шість чи сім років вона відслужила. Буду брати плівку нову і зараз розкажу, яку, розповім. Ну що, друзі, почав підв'язувати кущі. Це ті кущі, які були під чорною плівкою. Такий мають вигляд. Бачите, що вже краще йде в ріст, що тільки розпускається. Але все так вроді доволі непогано. Передають у нас уже тепло. Я думаю, що заморозків не буде і все буде добре. Так, це кадрянка такого плану. До речі, друзі, після чорної плівки пагони були жовті, тому що ультрафіолет не попадає. А зараз уже все доволі непогано. Сонечко пригріло, присвітило і пагони змінюють колір. Бачите, вже пагони зеленіють. Е, до речі, друзі, хочу сказати одну тему, що в мене ще трапилася така біда на винограднику. І хочу розповісти, яка біда. При підв'язці, получається, я підв'язав раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шість. Там не дов'язаний. При підв'язці шести кущів я обламав п'ять пагонів. Так що отака біда. І не знаю, що тепер робити. Тому що більшість фахівців мені говорили, що буде обломка пагонів, навіщо, не тримай до такої пори, але получилось, я їх обламав. Хоча, дивлюся, тут ще багато прийдеться і нормувати пагонами, тобто прибирати лишнє. Ну, а там подивимось. Друзі, насправді це був маленький жарт. Хочу сказати, що краще обламати десять-п'ятнадцять пагонів, чим втратити все, так як е, почти на половину виноградника, на, ну, на половину нашому, нашого виноградника.
Мороз придавив, я підв'язав раніше терміну. У минулому році <clears throat> я виноград, точніше кущі, е, припіднімав із землі, е, все робив розкривання також із дванадцятого по п'ятнадцяте травня. Деякі пагони були обломані, але не критично. Ось де помічник лежить, все як має бути. Тут також плівка, дуги, все повністю прибрано. На цій стороні трішки потрібно доставити стовпчиків і е, за той шпагат натягнути. Ось, дивіться, як відрізняється. Це був кусочок прикритий білою плівкою, не хватило в мене, а це чорною плівкою. Е, до речі, друзі, коли будете вкривати, е, надумаєте вкривати свої кущі, то ставте дуги, щоб дуги у вас були хоча б сантиметрів по шістдесят у висоту. Получається, якось так вимірюйте, щоб сантиметрів шістдесят були дуги вгору. Тому що, ось бачите, те, що прикасалось до плівки, то воно попідмерзало. Де-не-де, бачите, є підмерше, навіть і тут так само. Але не критично, ну, все-таки є. Ну, його можна одервати, цей пагін, наприклад. Нічого страшного тут не буде. Так що ставте дуги сантиметрів на шістдесят вгору, щоб вони були. Так, на цій стороні це також чотири кущі були під чорною плівкою. Ось бачите, починають пагони зеленіти, а були жовті, жовті, жовті. Бачите, знизу вже починають брати такий зелений колір. Це шоколадний, така ангронка, бачите яка. Нічого, воно все адаптується і все буде добре. Ну, а це кущі, які були під білою плівкою. Такий вони мають вигляд. А такі вже тут пагони. На цій, на цій стороні комарі вже починають жиганить на повну. Значить, все-таки вже буде тепло. Так, ось дивіться, преображення п'ятнадцять, тридцять і тут сантиметрів тридцять два тридцять три є. Ось. Уже такі пагони на преображенні. Це все також буде підніматись і буде підв'язуватись. Але сьогодні я вже не встигну це підв'язати. Це вже буде на завтра, на післязавтра. Якось так. Друзі, хочу ще сказати, що все-таки краще плівку Використовувати прозору. Тому що результат ви бачили на початку відео під чорною плівкою, а це результат під прозорою плівкою. Бачите, який? Дивіться, вже які пагони, які ті. Це Гарольд. Просто клас. Я хочу сказати, друзі, що отакі пагони набагато важче поламати, чим ті пагони, які я тільки що перед цим показував, які були під чорною плівкою. Тому що вони маленькі і хрупкі, а ці вже вони задерев'яніли, дивіться. Дьоргає щось. Бачите, як я ось, дивіться, наклоняю. Що хочу, роблю і нічого з ним не буде. Це вже такий пагін теж, ось, чи також п'ятнадцять, п'ятнадцять, ну сантиметрів тридцять тридцять два приблизно тут є у ньому. <laughs> Якось так. Уже він викидає пасинок. Все попідв'язується і все буде добре. А то мені багато пишуть, що воно будуть обломувати, що робити. Та нічого не буде, буде все добре. Якщо ви обламаєте десяток п'ятнадцять штук паганів, то це нічого страшного. Гляньте тут, які букети. Їх ще потрібно буде обламувати не один раз. Ось, ось, бачите, які на тій стороні. Це у нас тут преображення, забава. Ось також забава на тій стороні. Зараз покажу те, чого не потрібно робити взагалі раніше терміну. Це витягувати кущі із землі. В минулому році я тільки в цю пору, дванадцятого числа, починав кущі витягувати із землі. А в цьому році вже у мене ті, що витягнуті з землі, за таким ось станом. Мають отакий стан, дивіться. Можна закрутити самокрутку і почадіть. Це все жарти, друзі, але бачите, як воно все. Вже все, все посохло. Ось, це велика. Дивіться, табак. Якось так. Щось відбиває, але подивимося, що воно буде. Ось результат. <laughs> І ось результат. Все чорне.
На цій стороні все аналогічно. А тут, до речі, тільки монарх починає прокидатись. Он, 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 ось. Тут он потихеньку. Так що подивимось, що вийде з монархом у нас. Так, хочу ще показати сорт винограду Супер Екстра. Була вкутана, виходить, агроволокном. Агротканина, як правильно там буде сказано. І, до речі, тут вихід відсотків дев'яносто п'ять. В принципі, вся брунька і деякі пагони цілі. Це ось я сьогодні зняв агроволокно, дивіться, все оце ось прихватило. І це на углу, виходить, тут взагалі мороз ще більший, як завжди. Ось все живе. Так що супер екстра, заморозки два градуси мінус переносив, в принципі, непогано. І це все живе. І так само на тій стороні аналогічно. Ну, якось так. Так, хочу показати ще. Це лора. Така ось під білою плівкою, бачите? А це вже тут переплітається і лора. І виходить цей подарунок Ірині. Такі вже ось також є гронки. Ось бачите, прикасалось і верхушку обпалило. Цей пагін можна буде зірвати. А до речі, на верхушці, так як видно, ось і гронка була якраз. Так що потрібно такі дуги ставити, сантиметрів шістдесят. І я ж кажу, закупляйте, якщо будете закупляти на тунелі, плівка, щоб була прозора. Я змінюю своє рішення і вам кажу, що плівку потрібно брати прозору, щоб у вас уже пагони були на кінець весни в такому стані. Оце набагато кращий стан, чим оцей. Я думаю, так. Ні, вони і ці підуть. У минулому році все так само було, все аналогічно, в принципі. Вони і ці пагони підуть, все, буде урожай. Але ці будуть іти з випередженням. Ось дивіться, який уже сорт винограду Юпітер кишмиш. Гляньте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Гронки, гляньте вже які. Я його підв'яжу, він туди-сюди і буде цвісти. Ось уже як починають видвигатись. Це Юпітер. Ось дивіться, які. Бачите, які пагони, паганяки. Дивіться, які грони.
Його підв'язати і вже можна нормувати пагонами. Те, що лишнє, ще обривати. Так що, друзі, такі справи. Ось класно зацвіла яблунька так. Це та червона, забув, як називається сорт. Але файна. Ну що, друзі, якось так. Зняв для вас відео невеличке. Працюємо, коли вже повністю підв'яжу, потім там туди-сюди покажу, як це все буде виглядати. Потім покажу по можливості норм- нормування виноградного куща. Ну, я думаю, далі буде. Сонечко вже сідає. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Дасть Бог, як то кажуть, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Комарі заїдають, значить, вже буде тепло. Капець комарів літа. З вами був Толян. До побачення, друзі, ще побачимось.